Доброго дня, шановні підписники, колеги та всі ті, хто цікавиться сільгосптехнікою. Щиро вітаємо вас на офіційному каналі бренду ДТЗ. Сподіваємось, наш контент буде корисним та цікавим. Новий сезон – це нові можливості для вашого господарства. Оновлені мотоблоки ДТЗ 2025 року створені для максимальної продуктивності. Стильний дизайн поєднується з підвищеною потужністю, розширеним функціоналом та оновленою КПП. Сьогодні ми розкриваємо всі переваги серії ДТЗ-К. На прикладі моделі 512 ДНЕ ви побачите все на власні очі. Мотоблок ДТЗ 512 ДНЕК – це все той же надійний помічник. Тут стоїть перевірений часом дизельний двигун на 12 кінських сил і ВВП під шпонку 18 мм діаметром для різного навісного обладнання. Від фрези до сінокосарки. Головна фішка – електростартер, з яким двигун запускається без зайвих зусиль. Великі транспортні колеса розміром 5,20 на 12 з розблокіраторами забезпечують відмінну прохідність, а багатоступенева система очищення повітря та місткий бак дозволяють працювати тривалий час та без проблем. Ключовим оновленням мотоблоків серії ДТЗ-К, зокрема моделі 512 ДНЕ-К, є коробка передач. Встановлена КПП нового типу значно підвищує ефективність роботи, особливо завдяки окремій передачі заднього ходу. Ну, з цього й почнемо. Раніше для вімкнення заднього ходу на мотоблоках потрібно було виконати низку складних дій з важелями, що створювало певні незручності та могло призвести до помилок. У серії ДТЗ-К ця проблема вирішена завдяки окремому, зрозумілому та зручному важелю задньої передачі. Тепер достатньо просто перемістити цей важіль у потрібне положення та затиснути зчеплення, як і під час звичайного руху вперед. Це значно спрощує маневрування, особливо в обмеженому просторі, та практично виключає випадкове перемикання на задню передачу. І це ще не все. Перша передача зі зниженим числом обертів забезпечує плавний та точний рух під час роботи з навісним, особливо під час саджання та підгортання. Саме поєднання низької швидкості та високого крутного моменту на колесах, що досягається завдяки зниженому числу обертів двигуна на першій передачі, дозволяють виконувати ці операції з максимальною точністю. Це важливо для підтримання рівномірної глибини обробітку ґрунту та запобігання пошкодженню рослин. Велика різниця між першою та третьою передачами – це важлива перевага, досягнута завдяки вдалому підбору передавальних чисел. Знижена швидкість першої передачі ідеально підходить для роботи з навісним обладнанням.
А вищі передачі для транспортування та інших робіт. Завдяки м'якому руків'ю важеля та візуальному контролю обрати потрібну передачу та контролювати її дуже просто. Передачі вмикаються легко, без зайвих зусиль та пошуків. Є окреме нейтральне положення. Оглядаючи конструкцію, одразу впадає в око редуктор. Тепер він має більш агресивний та ребристий вигляд. Якість лиття корпусу коробки передач на найвищому рівні. А головне, працює вона значно тихіше, шестерень майже не чути. З обслуговуванням також уже стало набагато простіше та зручніше. Корпус став розбірний, задня кришка знімається. Це, безсумнівно, буде в нагоді під час обслуговування та ремонту. Рівень оливи в двигуні також легко контролювати завдяки спеціальному віконцю, без необхідності виймати щуп. Тому стало легко контролювати як рівень, так і стан оливи. Як відомо, кожен мотоблок ДТЗ з повітряним охолодженням вже йде з фрезою, але в новій серії є приємне доповнення – диски захисту рослин. Вони виконують одразу кілька корисних функцій, щоб було ще зручніше та ефективніше працювати. Ці диски захищають рослини від засипання землею та від пошкоджень самою фрезою. Тепер можна спокійно обробляти міжряддя, не хвилюючись випадково зачепити рослини. Крім того, диски допомагають і самому мотоблоку. Вони зменшують навантаження на вал редуктора, особливо коли одночасно використовується 8-10 фрез. Це забезпечує більш плавний хід, запобігаючи стрибкам та розгойдуванню агрегату під час роботи. І нарешті, диски можуть слугувати маркером, показуючи, де вже пройшов мотоблок, а де ще потрібно обробити. Для ефективної роботи з навісним устаткуванням мотоблок має посилені задні кріплення. Це означає, що можна без проблем чіпляти важкий плуг чи картоплекопалку. І не боятися, що щось відвалиться чи погнеться. Кріплення витримають великі навантаження навіть на важкій землі. Завдяки цьому мотоблок прослужить довше і не доведеться постійно щось ремонтувати. Можна було б навести й інші переваги мотоблоку ДТЗ-К, зокрема, нормально розімкнуте зчеплення, що полегшує запуск двигуна та керування. До речі, моделі мотоблоків ДТЗ з бензиновими двигунами мають датчик рівня мастила в двигуні зі іскрогасником, який автоматично запобігає поломці двигуна у разі недостатнього рівня мастила. Яким чином? Він просто блокує подачу іскри на свічку. Зручне керування завдяки важелю, тобто манетки, в суцільному металевому корпусі з баранцем. Ці та інші добре відомі особливості вже стали звичними для техніки ДТЗ та, звісно ж, використовуються в оновленій серії. Для докладнішого ознайомлення з технічними характеристиками оновлених мотоблоків серії ДТЗ-К завітайте на наш сайт. Його адреса зараз перед вами. Шукаєте мотоблоки ДТЗ, трактори, навісне обладнання чи обладнання для приготування кормів? Запрошую на наш торговельний майданчик. Ви не тільки зробите вигідну покупку, але й отримуєте задоволення від процесу. Заходьте та переконайтеся самі.
Щиро дякую, що були з нами та додивилися це відео до кінця. Нам дуже важлива ваша думка. Тож, якщо у вас залишилися питання, обов'язково пишіть їх у коментарях. Час не стоїть на місці, і ми невпинно рухаємося вперед. Бажаю вам щедрих врожаїв та з нетерпінням чекаю на зустріч у наступних відео.